Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні історик, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України пан Олександр Алфьоров. Вітаю, Олександре.
Добрий день.
Про історію. Ну, очевидно, почнемо із найновіших, найсвіжіших подій великих в українській історії. Це Майдан. Хотів би тебе в першу чергу запитати, от, що, на твою думку, є Майдан для історії? От це якщо, наприклад. От ми знаємо якісь великі визначні події, там, підписання там, угод великих, якісь військові перемоги чи поразки, які змінювали кардинально українську історію. От Майдан є в числі цих подій?
Ну, безперечно, це сторінка в нашій історії, як і попередній Майдан. І ви знаєте, найбільше, що вражає мене, що Майдан перетворюється з явища такого, яке в, історич... в історичному процесі було одні... одниною, тепер це двоїна. І очевидно, що закономірність перетворюється в якийсь певний закон, що вихід людей на Майдан – це буде, очевидно, першим дзвоником для будь-якої влади нашої української. Це вже реалія, яка стала фактом. Очевидно, ми повторюємо ті е, вічові скликання, які були ще в часи Київської Русі, а пізніше ті е, ради, які панували у нас в козацькому середовищі, і ми їх повторюємо. Тут треба шукати дійсно той наш український козацький ген, який захований в цьому народному зборі і вирішення ситуації. Тому що тепер ми бачимо, що це не просто вихід за правилами, за статтями тридцять дев'ятої Конституції на волевиявлення, це якийсь ген, який у нас, українців, є, вихід на площу. Тому цей Майдан буде так само в сторінках, підручниках історії для школи і в, в історичних працях, безперечно.
От подібні майдани, майдани, віче, ти вже назвав, от вони були в історії, от які, ну, наприклад, де можна було правителя, головнокомандувача, президента, гетьмана скинути, і це робилося, власне, в такий спосіб.
Ну, безперечно, очевидно, перший такий Майдан європейський, колосально за своїми розмірами, за своїми втратами, подіями, це французька буржуазна революція, як її називають. Це найбільший майдан, який Європа дізнала в час творення націй європейських. Якщо ми говоримо, що нації створилися і витворилися, окреслилися в, на початку дев'ятнадцятого століття, то, то якраз французька буржуазна революція, такий собі французький майдан, був передтечею. Коли стало ясно, що існує нація, існує певна спільнота, яка об'єднується в еліту національну, так? Існують політичні течії, Ну, для мене, очевидно, дійсно, французька буржуазна революція – це є таким першим європейським майдан, майданом.
Майданом.
Так.
Тому Майдан, очевидно, вже став, ну, окремим поняттям не лише в українській історії і лексиці, а в світовій, от після останніх подій, зокрема. В українській історії були подібні речі? Ну, наприклад, за часів Запорізької Січі.
Безперечно, найдраматичніший майдан, який найвідоміший українцям, це Пантелеймон Куліш, Чорна Рада, яку він описав, і це став найбільшим майданом, так, збором простих людей, простого козацтва, його називали Чорна Рада, чернь, тобто не старшина прийшла, не реєстровці, а прийшли прості люди, які домагалися змін радикальних. Тому ці паралелі, вони справді сьогодні маємо розуміти, що це наш генофонд і певна поведінка, яка насправді закладена в українцях. Тому майдани є, будуть, і вони ще триватимуть. Тому що сьогодні, окрім того, що це в нас, в нас прокинувся наш ген, сьогодні це сформована нова політична течія в українській соціумі.
Це такий рушій, рушій певний і важіль, вірніше, впливу на владу.
Дієвий важіль.
До речі, він може бути якимось чином, ну, не знаю, юридично закріплений?
Стаття тридцять дев'ята Конституції України про акцію на вулиці, про вихід.
Тобто воно вже, в принципі, є.
Так, але ми маємо розуміти, що окрім писаного права існує право природнє, неписане право. Неписане право – це коли ти людину образив, а потім підійшов, вибачився, так? Але не подав на в суд і в суді не вибачився. Так? Це, ну, умовно, банальне. Так само Майдан – це є елементом нашого тепер українського сучасного природнього права.
Олександре, що значить писати свою історію? От ми можемо часто просто почути в таких кухонних побутових розмовах про те, що у кожного своя історія є і, і так далі, і тому подібне. От що означає для сучасної історичної науки писати свою історію? Чи професійні історики, науковці не використовують такого терміну, а послуговуються там винятково об'єктивними фактами, джерелами і так далі?
Ну, це специфічний термін, дійсно, своя історія. І тут перше, що необхідно від, відмітити, в тому, що історик має і так писати історію, але свою, чужу він має писати просто історію, історію, яка вона є. Історія – це оголений нерв, насправді. І тут вже наскільки вистачає терпіння, розуму істориків подати цей оголений нерв не так болюче для народу. Так? Бо історію, як ще Винниченко казав, не можна читати без рому і брому, тобто без заспокійливого і такого мовного легковажного рому цього. Писати історію в сучасних умовах складно, тому що ми нещодавно виплутались з написання теж своєї історії, радянської історії, в якій Українська історія була елементом Київської Русі, а пізніше відразу елементом Радянського Союзу. Писати свою історію, та це теж проблематично, писати історію держави – це один контекст. Держави – це історія і Криму, це історія і Бессарабії, історія і Волині. Національна історія, вона трошки обмежена в контексті етнічному, так? Тому писати свою історію, в першу чергу, для історика України, ну, сьогоднішнє завдання державницького історика в тому, щоб простежити дійсно ті періоди державності України, які існували, підсилити їх. Водночас через це випадають, наприклад, з об'єктиву історика випадають такі землі, як Слобідська Україна, яка не мала ніколи своєї державності, була в складі Російської держави, Московського царства, потім імперії.
Mm.
Тож це достатньо складні питання, які ми необхідно оперувати, коли пишеш дійсно цю свою історію.
А чи оперують історики таким поняттям, як трактування тих чи інших історичних подій, явищ і так далі?
Трактування,
От наскільки, де межа?
трактування джерела. Так? Джерела написано, джерела сказано, джерела. Трактування небезпечне, і ви знаєте, трактувати, потрактовувати історичне джерело має право, очевидно, людина, яка може бути визнана метром історичним. Тому що трактувати джерело, необхідно знати контекст цього джерела, ким написано, коли написано, при яких обставинах написано, не фальсифікат, це скільки пройшло часу від, час, від моменту запуску ці, цієї історії, так, джерела, від цього події.
Mm.
Тож це все необхідно потрактовувати в контексті величезного апарату науковця. І коли у нас є легковажні трактувальники історії, які оперують лише збігом, наприклад, ромни, ро, ро, ром, так, це Рим, ага, значить, римляни і ром, роменчани – це одне те саме. Оце потрактування, потрактування джерела, яке викликано незнанням джер, самих джерел, так, і незнанням самої історії.
Тоді виходить, що, ну, якщо історія пишеться об'єктивно, то тоді українська, там, польська, французька, ну, я не знаю, там, умовно кажучи, вся європейська історія мусить в певних точках бути, ну, подібною або перетинатися. Чи так є насправді? Тобто, тобто чи е, ті ж поляки, умовно кажучи, чи росіяни, трактують вони якісь події з української історії так, як їх трактують українці? Знову ж таки, я вжив слово «трактують».
Наші історії, та, наші історії завжди перетинаються, якщо ми побачимо нашу трипільську кераміку і поїдемо в Болгарію, побачимо там саме іншу культуру, яка має подібність. Історія перетинається на багатьох відрізках. Ми живемо, європейці, в одному цивілізаційному просторі. Кераміка перетинається в неоліті, так, вона перетинається вже в пізньому часі, перетинаються історичні моменти, наприклад, такі е, ну, особливі, наприклад, хрещення. Так? Воно відбувалося усюди за одним сценарієм в Європі середньовічній. Так? Це володар язицької країни приймає хрещення. Писемність. Приходить писемність разом з хрещенням. Так? І ці всі от сходинки, вони є однаковими насправді. Під іншим соусом, правда, як, як кажуть, але реалії, тобто відбуваються інші реалії. Так само у нас історія завжди перехрещується. Повстання Богдана Хмельницького перехрестилось з тим, що закінчилася тридцятирічна війна в Європі. Неймовірна кількість найманців, неймовірна кількість зброї, пороху і взагалі потенції, так, вийти на ці військові нові ниви. Так? І тому у Хмельницького і у поляків воюють відразу когорти найманців. Це і шотландці, це і німці, це і французи, яким просто, ну це от перетин історії. Ми пов'язані самі з собою. І тому тут треба необхідно зазначити, що справді, коли ми ділимо Європу на Європу і, і не до Європу, так, географічно, територіально, треба підходити цивілізаційно. Там, де країни зв'язані спільними діями, де ми можемо знайти цей ланцюг, там Європа є. Де ці ланцюги закінчуються, там Європа і закінчується. Тому зрозуміло, що <clears throat> певний, так, безперечно, ми дуже потужно зв'язані ланцюгами з європейською частиною.
В Україні є ці ланцюги?
Якщо, наприклад, говорити навіть про європейське право, яким ми сьогодні пишаємося, бо це одне з таких класичних прав, і ще римська доба, потім Юстиніан, візантійський період. Якщо ми говоримо про ту е, низку перших от конституційних актів, так, наприклад, говорити про хартію англійських королів, так, тисяча двісті двохсотих років, можемо говорити про Золоту буру угорських королів, про першотравневу конституцію Польщі, про конституцію Пилипа Орлика. І от е, ці три останні, угорська золота була, е, польська конституція Орлика, це ті три акти конституційних європейські, які визнаються одним з передових європейською задумкою, але в цих трьох актах брали участь українці в своїй, принаймні, третині. От, якщо це Угорщина чотирнадцята або Польща вісімнадцята.
До речі, про Конституцію Пилипа Орлика, я знаю, що ти в російських архівах так знайшов,
Так, я знайшов одну з чергових копій, яка була не ну, з, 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 взагалі, до ці, цієї появи цієї пам'ятки нам не було відомо оригінально, де зберігається якийсь документ.
тобто були тільки копії.
Були копії, так, і в тому числі Ілько Борщак, наш український емігрант, історик, який знайшов, віднайшов Конституцію у Франції, він е, її назвав Конституцією, але не, не, було, не мав оригіналу цієї Конституції для публікації, тому там був певний скептицизм. І коли в Російському державному архіві давніх актів я знайшов е, той варіант, яким користався в тому числі Борщак, і потім публікував його, то, ну, сумніви було розсіяно. Чесно кажучи, я навіть не вірив, що дійсно може бути цей документ.
В чому цінність цього документа? Звісно, що для, ми можемо пишатись і часто говоримо, це перша конституція там в Європі чи в світі, або одна з перших, або дуже унікальний документ. Чи аналогічно до цього ставляться ті ж там французи, німці, росіяни і так далі?
Ну, зрозуміло, що Європа, яка є взагалі частиною світу, яка диктувала своє право на перших на початках, так, а потім стала просто вже розсадницею правової системи в всьому світі. Для українців, в першу чергу, це те, що показує, що наша нація, наша держава, наш народ, ми здатні створити документ, який нас об'єднає. Ми здатні створити основний документ, який може абсолютно чітко окреслити функцію влади, абсолютно чітко показати наше українцям місце в цьому світові. До речі, я сьогодні приніс цю книжечку, каталог «Тисячі років української печатки».
Давай ми її покажемо вже.
І я не дарма тут говорю про Конституцію Пилипа Орлика, про цей каталог. Справа в тому, що на таких от виданнях тримається наше розуміння багатолітньої історії. І якщо ми говоримо про, наприклад, про Конституцію Пилипа Орлика або в оригіналі договори і постанови, то тут ми маємо говорити про триста років нашого конституціоналізму українського. Каталог «Тисячі років української печатки» – це теж проєкт, який був створений на базі Інституту історії, Національного музею історичного та музею Шереметьєвих. Він показує, що е, можна українську історію, це такі от стовпи, які ми сьогодні, історики, намагаємося насадити, щоб показати тривалість нашої, протяжність нашої української історії. Тисячі років української печатки – це подія, яка, ну, начебто нічого не про кому не говорить. Що таке печатка? Ми сьогодні стикаємося з печатками в сотнях екземплярах, бухгалтерії, довідки і тому подібне. Для середньовіччя, ранньомодерного часу, власне, доби двадцятого сторіччя, печатка – це оголошення реальностей, які панували на той час. Печатка князя, печатка гетьмана, печатка монарха або ж уряду. І тому на сьогоднішній приклад з печатки ми показуємо, що на основі лінійки, звичайної, з матеріальних предметів, як печатка, ми будуємо стовп, який називаємо тисячі років української печатки. Насправді, це така, знаєте, міна уповільненої дії, тому що а, сьогодні це тисячі років української чогось, можна сказати, книги, якщо зрозуміло, що не книги.
Тобто це, це робить такий певний
Це, це цементування нашої історії, насправді, яку довгий час цей фундамент розтрощили, його не задіювали, і насправді нам сьогодні вся українська історія, як Україна, так і в більшості український народ стоїть на своїх корін, коріннях оцих ідентичності.
цементу...
А оці коріння, вони з соломи. Це колос на солом'яних ногах. Ми не знаємо свою історію. Якщо ми знаємо, то, знаєте, це нагадує якесь викидання відра в колодязь, так, щось там собі знайшов, витягнув і побачив. Так?
Необхідно сьогодні цементувати нашу, нашу історію, тому такі видання, як і Конституція Пилипа Орлика, і цей прекрасний проект, каталог, який у нас ми бачили, де є моя частина, це Київська Русь та двадцята доба визвольні змагання. Саме на таких от стовпах цементується і освоюється сучасна українська історія. Для звичайної людини, яка почує назву «Тисячу років печатки» українською, вже нема проблеми думати, що чи є, та, чи є українцям тисячу років, якщо печатці є тисячі, так?
Скільки нам років?
Ну от це така хитрість, до якої ми вдаємося, але насправді академічне видання і абсолютно навіть ми заклали для наших колег з східної частини нашої півкулі, так, заклали навіть певну теж, не те, що традицію, ми заклали певний такий авантюризм, тому що ми заклали навіть з запасом.
Традицію.
Через двадцять років буде тисяча сто років української печатки, згідно з літописних джерел.
М. Історик Олександр Алфьоров сьогодні є гостем нашої студії. Ну, добре, тисячу років. Взагалі це дуже такі, як зараз можна казати, меседжі, які, які працюють. Тобто історики, очевидно, повинні чи співпрацювати, чи самі вчитися, ну, з людьми, які вміють формувати от дуже доступними якимось кількома словами якісь цікаві ідеї. Я знаю, що ти займаєшся ще й геральдикою. Здається, сам створював герби навіть.
Так, так. Це.
Ну, це, очевидно, більше стосується того, про що не так багато ми говоримо, української аристократії.
Угу.
От якщо є тисячу років української печатки, чи можна стверджувати, що є тисячу років української аристократії? Умовно кажучи, людей в, так, в білих рукавичках, які володіли мовами.
Справді, я от нещодавно думав про досвід Чехії, яка одна з таких передових країн європейських, яка знаходилась в соцтаборі, і сьогодні країна, яка абсолютно є інтегрованою в Європу, і вона вже, ну, вона належить до цього слов'янського світу, який ми там відчуваємо ще з поляками, словаками, болгарами. Так от, в Чехії після того, як розпався Радянський Союз, як Чехія вийшла з складу соцтабору, Чехія увійшла в Європу, і один з законів перших, звісно, був це реституція. Повернення маєтків, замків. І в усій Європі це абсолютно нормальна практика. Вона не стільки повертає економічну потугу родинам, так? Тобто там пройшло п'ятдесят років з часу ці перетворення, розподілу Європи. Не стільки економічну потугу повертає, бо ці замки зазвичай вже в занедбаному стані, це якісь городи, якісь стіни. Як вони повертають ідею укоріненості себе. Вони е, створюють цю от ідею, те, що існують люди, які за будь-яких обставин відчувають себе не більше чехами, ніж інші. Так? Хоча тут йдеться мова про українців, які Належить до аристократії, не належить до аристократії. У нас таких абсолютно чистих аристократів нема. Це тяглості, вона порушена, вона зруйнована, так, безперечно.
Тобто мається на увазі цієї тяглості, так, тисячолітньої
Її треба відновлювати. І тут ваша перша фраза про те, що історикам необхідно співпрацювати з, з народом, це величезна правда, тому що сьогоднішня наукова система, яка створена на основі академізму, так, фундаментальної науки, вона стоїть величезним муром перед між істориком та між народом. І тому меседж історика – це абсолютно незрозумілий ніколи меседж, тому що це він е, напханий фактами, іменами, які історики знають, але не знають ніхто інший, датами, термінами.
термінологією.
Чим простіше буде історик, тим буде ліпше. Проте наша система, яка вимагає бути там кандидатом, доктором наук, там, старшим науковим, головним науковим, оця от система, вона робить історика людину, яка пише надскладні тексти, надсухі тексти, над, наднецікаві тексти для звичайної людини. Це е, така собі грамота для грамотеїв, так умовно. Небагато істориків сьогодні, які е, знаходяться на боці публіцистики, навіть журналістики.
Угу.
Ну, ми їх знаємо, це достатньо передові українські історики, які сьогодні посідають уряди вже в новому керівництві. Це і Володимир В'ятрович, який Інститут національної пам'яті очолює, це Вахтанг Кіпіані за своїм проєктом. Ну, і є, є низка тих істориків, які більше вже стали, ну, людьми, які спілкуються більше засобами не наукової статті, а вже так.
Доступною мовою. До речі, от історія, яка вивчається в школах, бо ну, для більшості з нас, напевно, не істориків, поняття про історію складається від того, що ми вчимо в школі. Ну і ще там якийсь нуль цілих один десятих відсотка може бере якусь додаткову літературу, щоб якось розширяти свої знання про історію.
Безперечно.
От, наприклад, вас, істориків, задовольняє ота шкільна програма, яка є зараз? Тобто, чи дізнаються діти вповні про те, що ви хочете донести їм? От тисячу років печатці – це ясно. Ну і можна сказати, більше нічого не треба вчити. Але іноді це важливіше, ніж вивчення десятка дат із життя українських гетьманів.
Безперечно, і я скажу, що школа, вона дає достатньо поверхові знання з усіх предметів, але необхідні людині для того, щоб відчувати себе частиною соціуму, культурного, цивілізаційного соціуму. І тому, знаєте, окрім школи, необхідно ще для нашої держави створити низку фільмів, класних, героїчних фільмів, де буде там Іван Сірко чи Іван Богун на коні рубати всіх тих ворогів і казати, ось вона Україна наша.
Цього нема. Зняли достатньо незначну кількість і то невдалих фільмів, які намагалися впустити в екран, може навіть Оскар отримати, інтелектуальних фільмів, я би сказав би, про наших гетьманів видатних, які були, ну, для народу провальними, для інтелектуалів, можливо, зрозумілими. Але нам достатньо сьогодні, знаєте, ми намагаємося якось підняти рівень, знімаємо інтелектуальне кіно. Зніміть нормальні фільми, де будуть там Хмельницький, який скаже, ну ось наша держава, то чи там наш князь українську мову промовить, от так от Київ буде вічно над усіма панувати. Нема. Тому тут не школа, тут, знаєте, тут краще оточення, яке нам має культура створити.
Тобто це повинно працювати в комплексі, і історія сама по собі, як наука, вона до людей не дойде лише історичними засобами, так? Там, через книжку.
Безперечно, в школі, я в школі, я впевнений, що в школі радянській не вчили про подвиги Олега Кошового так багато, яких навчили в піонерських е, таборах, як в піонерських ячейках, як на виховальних процесах. Тобто має бути додатковий виховальний процес з нашої держави. Е, Василю, ми сьогодні спостерігали, як <clears throat> в грудні, в січні, в лютому хлопці, які народилися за незалежності України, так, яким по вісімнадцять-двадцять років, які були призвані в лави нашої армії, вони стали проти народу. І це був е, момент, багато хто казав, ну тут же не можна зрадити присягу, але присяга народові то складалася. Ці хлопці народилися в умовах незалежності. Тобто налили нові міхи старе вино. Гуманітарна політика нашої держави була провалена протягом двадцяти років існування України. Це призвело до того, що ми сьогодні пожинаємо ці плоди. Нема.
Але по інший бік барикад Олександра вийшли так само вісімнадцятирічні, двадцятирічні люди, які ходили до тієї школи.
Так, так. Які ходили, так, безперечно. Тут питання в тому, що е, зрозуміло, що по, по обидва боки барикад були хлопці із Ялти, із Ковеля, хлопці із е, Горлівки, хлопці, не знаю, з Чорткова. І там, і там були хлопці з, з всіх різних регіонів України. Отже, якийсь момент прогавили. І прогавили, очевидно, ту історичну освіту і потяг до самоосвіти історичної, який необхідно було привити.
Що таке подвійні стандарти в історії, чи, чи існують вони?
Вони існують абсолютно завжди, вони існували, і це е, момент для маніпуляції свідомістю. Подвійний стандарт заключається в тому, що е, говорити сьогодні на героя герой, завтра говорити на нього зрадник. При тому бути чесним істориком, так, умовно кажучи. В цій от колибелі, так, сьогодні, в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому році ти писав книгу про, чи, наприклад, навіть по-іншому напишу, що не скажу, що Дмитро Табачник, який на початку дев'яностих років видав книгу про українську повстанську армію, так, і який вже закрутив всі гвинтики цієї повстанської армії, вивчені в школі в двотисячних роках, це дві різні людини. Але це одна постать. Отже, подвійні стандарти діють. І зрозуміло, що коли ми говоримо про Україну, у нас вся історія сьогодні в подвійних стандартах.
Ми говоримо про те, що Голодомор був зроблений комуністичною партією, проте водночас ми говоримо, що комуністична партія складовою демократичного процесу сьогоднішньої України. Що це не подвійний стандарт політичний, а від політики залежать і історичні стандарти. Тому що історик, ну, на превеликий жаль, людина, яка залежить від політики.
От у нас мало часу, але я чув десь, як ти говорив, зокрема, про Хмельницького і Мазепу, і про різне їх потрактування в радянській історії, що ну, там це досить дивовижно, насправді, що все догори дригом перевернулося за якихось кілька років.
Це фрагмент, який пояснює нам, з'явився в тридцятих роках. Справді, Богдан Хмельницький був ворогом радянського народу через те, що він пішов на злуку з царем, який був, колоніз...
Колонізатором таким, тираном.
був абсолютним монархом, тираном, кріпосництво, робочий клас принуждав до роботи. І Богдан Хмельницький, який об'єднав Україну та Росію, був ворогом, класовим. Водночас це був великий український народ та великий російський народ. І от великий український народ навіть був героїчніше оспіваний Іван Мазепа, який пішов на розрив з цим колоніальним режимом. Так? І в тридцятих роках відбулася зміна, коли насправді Іван Мазепа пішов проти Росії, проти Петра, і він став ворогом. А Богдан Хмельницький, який пішов проти Польщі, водночас звільнив український народ братній від е, цих ланцюгів, став героєм. І це сталося в один рік буквально. І при тому, що коли це сталося, великий український народ, термін зник, став просто український народ, бо не може існувати два великих народи, російський і український, да, в одній, в одному зв'язку, значить хтось має бути старшим.
Вкупі.
І тут з'явився братній народ. Зрозуміло, що е, сьогодні ми показуємо всьому світу, що ми дійсно великий український народ, а ніякий не братній
У нас вже немає часу говорити про концепцію єдиного народу, хотів трошки більше про це проговорити.
комусь.
От хвилинка буквально на такі етимологічні речі. Русь, Україна, спекуляція. Так, ну хоча термін Україна, наскільки я знаю, з'явився досить давно, там в дванадцятому столітті чи в тринадцятому.
Так, це, це вісімдесяті роки дванадцятого сторіччя з'являється термін «Україна». Єдине, хочу відразу сказати всім, що е, сучасна країна Румунія отримала свою назву в дев'ятнадцятому сторіччі. Це Волощина. Так? Сучасна країна Німеччина – це Священна Римська імперія. Країни мають різні назви. В них живуть одні люди. Наша країна за час свого існування називалася в різних джерелах візантійських, це Венедами, іншими. Ми себе називали Руссю, ми себе називали Великим князівством Литовським, Руським і Жемайським, ми себе називали військом Запорозьким, ми себе називали Українською Народною Республікою, Українською державою, ми себе називали Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Сьогодні ми називаємося просто Україною. Як би не називалась країна, територія, люди, міста залишаються спільною в одній площині. Тому для середньовіччя назва України – це Русь. І ми можемо говорити Русь, Україна, Україна, військо Запорозьке, Україна, князівство Литовське. Це все дозволено нам, тому що це назва нашої країни в той чи інший час.
Що таке тоді Україна єдина?
Україна єдина
Та, можна і не як історик, а просто як людина.
– це соборність таких цінностей, які ми можемо вкласти в такі слова: сім'я, батьківщина, територія, любов, радість. Я думаю, що ці два останні терміни, вони мають все ж таки показувати, що любов і радість – це є одним з найсекретніших зброї України у війні проти будь-якого агресора. Україна єдина – це сукупність всіх тих емоцій, які панують від посмішки дитини до розсудливих слів мудреця, якому вже там за сто років. Україна єдина – це коли ти католик і я православний потиснемо руки. Україна єдина – це коли ми відчуваємо себе на своїй землі, ми відчуваємо себе в своїй хаті, себе українцями відчуваємо в першу чергу. Тому ж е, будемо думати, що Україна єдина так, так само цей термін, який позначатиме нашу сьогоднішню Україну в тому кордоні, який ми мали ще рік тому.
І це все
На цьому крапка.
на сьогодні. Дякую. Це був історик Олександр Алфьоров. На все добре.